І знову привіт, мої любі, дорогенькі брати та сестри. Сьогодні наразі у нас двадцять четвертий псалом, можливо, в вашій Біблії буде він двадцять третій. Прекрасний псалом, який хвалить Господа. Господи, прошу Тебе, пошли Духа Твого Святого на мене, і щоб мої уста могли віддати Тобі хвалу. Господня земля і все, що наповнює її, всесвіт і всі його мешканці. Адже Він заснував її на морях і на ріках утвердив її. Хто може зійти на гору Господню і хто стане на його святому місці? Той, у кого невинні руки і серце чисте. Хто не схиляє до марноти свою душу і підступно не присягався. Такий отримає благословення від Господа і справедливу винагороду від Бога, свого Спасителя. Такий рід тих, котрі шукають Його, котрі прагнуть обличчя Бога Якова. Підніміть брами свої верхи, піднесіть віковічні брами, щоб увійшов Цар слави. Хто ж є тим царем слави? Це Господь, могутній і сильний, Господь потужний у битві. Підніміть брами, свої верхи, піднесіть віковічні брами, щоб увійшов цар слави. Хто ж є тим царем слави? Господь сил, Він є царем слави. Давайте віддавати славу в першу чергу тільки Господові, а потім уже говорити слава Україні, слава нашим бійцям. Тільки Господу потрібно віддавати славу, бо Він є цар слави. І те, що де є в Біблії написано, що Господь не віддасть своєї слави нікому, знайте, слава тільки Господу. А вже потім, потім слава всім нашим українцям, кожному нашому бійцю. Бережи нас всіх Господь. Цілую, люблю вас і обіймаю.